Ану, признавайтесь, скільки разів у житті у вас були такі ситуації, коли, наприклад, зараз Новий рік, ви плануєте, що наступний рік буде ідеальним у вашому житті, ставите собі плани, розумієте, що от я не буду там їсти солодко, я буду правильно харчуватися, я буду робити спорт, але буквально проходить декілька днів, а то тижнів, нехай місяців, і ви вже <laughs> стоїте в Макдональдсі і замовляєте собі ще один Біг-Мак меню. І з думкою про те, що ну нічого, один раз вже ж можна, і повністю зраджуєте собі в минулому, який говорив, що робити цього всього не буде. Або банальна ситуація, яка відбувається особисто в мене майже кожного дня. Вечором я ставлю собі будильник на ранок, думаю, що в мене вранці буде багато часу, і я обов'язково зроблю спорт або просто раніше встану. Я прокидаюся і вранці і думаю: блін, навіщо я поставила цей будильник? Краще би хоч трошки довше поспала, все рівно вранці вставати я не буду. І іноді складається таке враження, що та людина в минулому – це зовсім не ти. Це зовсім був хтось інший, тебе замінили, і ти взагалі такого не пам'ятаєш. І знаєте, мені здається, я знайшла цей ящик Пандори, точніше про нього прочитала. І знайшла для себе відповіді, чому так відбувається. Невже я сьогодні і я через декілька днів – це повністю дві різні людини? Невже мотивація, сила волі, бажання ніяк не відіграє в тому, які плани ми ставимо і чи будемо ми їх притримуватись? Про все це ми поговоримо в цьому відео і дізнаємось, чи можна взагалі з цим щось зробити. Але перш ніж ми почнемо. Мене звати Настя, і на своєму каналі я говорю про такі теми, як продуктивність, цікаві застосунки, які ви можете використовувати для тайм-менеджменту, а також ділюся власними інсайтами, розуміннями і всім, що назбирала за своє життя, аби допомогти вам зробити ваше життя простіше. Якщо тобі такий формат цікавий, а такі теми імпонують, то, будь ласка, підписуйся на мій канал, я буду рада бачити тебе в нашому ком'юніті. Отож, пояснення, чому ми так себе ведемо, дав учений Каліфорнійського університету, який досліджував поведінкову психологію, звати його Хел Хершфільд. Він поставив цікавий експеримент, ціллю якого було дізнатися, чому людина, наприклад, сьогодні не відкладає на пенсію через декілька років. Тому що у нас зараз дуже сильно збільшилась продовженість життя людини, і, відповідно, щоб добре жити в майбутньому, тобі потрібно буде більше коштів. Для того, щоб це все вияснити, він провів експеримент за допомогою МРТ, де вони сканували активність головного мозку. Суть була банально проста. Спочатку вони просили людину подумати про себе в теперішньому та про чужу людину в теперішньому. І потім так само в майбутньому. Спочатку про себе, а потім про чужу людину в майбутньому. І з однієї сторони це зовсім не дивно, що коли людина думала про себе теперішнього, то його активність головного мозку активувалася набагато більше. Але цікавим висновком стало те, що коли людина думала про себе в майбутньому, то ця картинка майже не відрізнялася від того, що людина буде думати про чужу людину. Це означає, що якщо ти будеш думати про себе через 10 або 15 років, швидше за все твій мозок буде сприймати тебе в майбутньому як повністю чужу людину. Типу, це буде рівноцінно тому, що Ти будеш думати про людину, яка проходить повз тебе, або якогось Бреда Піта. І саме тому зі сторони мозку виходить дуже логічно, що коли ми починаємо, наприклад, відкладати кошти на своє майбутнє, то це те саме, що донатити їх чужій людині. Саме тому ми постійно стикаємося з цими труднощами. В плануванні ми дуже багато плануємо, дуже багато на себе вішаємо. Коли ми хочемо, наприклад, прокинутися зранку, ми впевнені, що ми будемо прокидатися не о 7 ранку, а вже о 5 ранку, що якщо ми будемо вчити англійську мову, то ми зможемо її вивчити за півроку і так далі. Тому що кожен раз, коли ми це кажемо, коли ми це плануємо, наш мозок впевнений, що це будеш робити не ти, а ти з майбутнього. Нам постійно здається, що завтра буде по-іншому, ми будемо кращими, ситуація буде інша, обставини будуть зовсім інші. І таким чином ми перекладаємо реально дуже багато відповідальності на себе і самі собі створюємо цю ситуацію певного провалу. А тоді ми дивуємось, чому ми так багато стресуємо і, відповідно, хворіємо, чого так багато страхів чи певного дискомфорту. Або ж взагалі думаємо, що ми якісь дивні, ненормальні і щось з нами не так, тому що у всіх навколо все виходить, всі навколо продуктивні, окрім тебе. В тебе завжди щось іде не так. Ще такий ефект називають упереджені проекції або projection bias. Це коли ми впевнені, що наші сьогодні цінності, бачення, відчуття будуть такими ж самими, як вони будуть в майбутньому, і через це ми приймаємо дуже багато зовсім недалекоглядних рішень. У нас включається питання пріоритетів. Тобто, чим ближче ми по часу знаходимося до тої точки X, скажімо так, тим більший у нас пріоритет. І відповідно навпаки, чим далі та точка, тим менш важливим це питання є. І знаєте, розуміючи дану проблему, кожен з нас має ще більше усвідомлювати розміри тих чи інших дій та їх наслідків. Тобто, наприклад, якщо ми розуміємо, що там, прокинутись на півгодинки раніше, пізніше, це не щось критичне, і в принципі з цим можна якось справитись. Але є набагато більш глобальні речі, про які потрібно задумуватися уже зараз, тому що якщо ти цього не зробиш, то воно буде мати катастрофічні наслідки. І прикладом таких глобальних ситуацій може бути навчання. Якщо ти зараз не будеш класно вчитися, то є мала ймовірність, що ти зможеш поступити в суперпрестижний університет, банально тому, що ти не зможеш дати прохідний бал. Якщо ти зараз не будеш вчити мову, то є дуже мала ймовірність, що через рік ти зможеш прийти до native speaker і заговорити з ним про ті проблеми, які в тебе є, чи запитати щось важливе для себе. Це все проблеми, вони великі, але вони індивідуального значення. А є ще більш масштабні проблеми, я би сказала, міжнародного та вселюдського значення. Зараз хочу поговорити про тему, яка є досить неприємною для обговорення. Також вона є досить спірною в нашому суспільстві, але я маю це сказати. Останні 5 років я активно розповідаю людям, своїм знайомим в соціальних мережах і скрізь про ситуацію, яка у нас іде з кліматом.
Як ви можете бачити по графіках, вона все більше і більше загострюється з кожним роком. Кожного разу, коли я отримувала відповіді людей на це, починаючи з тих, що ми це заслуговуємо, так нам всім і треба, потім, що це винні якісь там корови, тому що вони пукають, що ми як людство нічого не змінимо, або що я просто в це не вірю, клімат завжди такий був і так далі. Ну, тобто, як мінімум по графіках ви можете бачити, що ситуація не завжди така була. І я постійно задавала собі питання, а чому вони так реагують? Якщо дійсно науковці праві і в нашої планети не є так багато часу, що якщо ми просто як людство не об'єднаємось і не знайдемо цих всіх учених, які будуть працювати не на комерційній основі, а на міжнародному рівні для того, щоб забезпечити безпеку нашому суспільству, то швидше за все в нас не буде того майбутнього. По факту всі наші плани, які ми будуємо, отой наш майбутній я, він просто не існує. І я завжди думала, чому так відбувається, чому вони не придають цьому значення, чому їм це не цікаво. Кожен хоче жити сьогоднішнім життям і насолоджуватися, і навіть оці фрази типу що краще, страждати, аби колись там отримати щось нереально, що, чи жити сьогоднішнім і насолоджуватися, як оці всі фільми про апокаліпсис, там, де люди в останній день ідуть і роблять якісь крейзі речі, за які вони не будуть наказані. Проблема в тому, що чи будемо ми щось робити, чи не будемо, час пройде, і наше це я зустрінеться з майбутнім. Нам самим це реально не буде чужа людина, це будемо ми, ті люди, які будуть вирішувати ці всі проблеми. То чому ж не зробити щось сьогодні, аби як мінімум облегшити ситуацію, в якій ти будеш завтра? І знаєте, лише коли я прочитала це дослідження, я тільки тоді зрозуміла, чому люди так реагують. Ти по факту не маєш якогось над цим контролю, поки ти реально не прикладеш величезних зусиль, аби це просто кожного дня усвідомлювати. Тобто, реально, як я говорила на початку відео, це не питання твоєї мотивації, це не питання твоєї сили волі, це не питання ще якихось ознак чи додаткових моментів. Ні, це отут, в тебе в голові. І тобі реально потрібно докладати зусиль. Тому лише одиниці людей розуміють, тому лише одиниць це тривожить. Тому що більшість не докладають ніяких зусиль. Вони просто живуть сьогоднішнім днем, а завтра що буде, то й буде. Але я прекрасно усвідомлюю ту ситуацію, що кожен з нас хоче кращого майбутнього. У нього є якісь плани, є якісь очікування, є якісь мрії. І це буде дуже тупо, якщо ти йдеш на шляху до своєї мрії, навіть робиш кожен крок, аби цього бажаного результату досягнути, а він просто обірветься, тому що є більші проблеми, можливо, не такого особистого, а міжнародного характеру. Особисто я дуже вірю, що в мене супер думаюча, супер освічена аудиторія, яка достатньо має сили для того, щоб свідомо підходити до цих питань. Тому я хочу до вас звернутися, друзі, будь ласка, хоча б ви не віддавайте своє майбутнє в руки тих, які кажуть, що світ заслуговує на кінець.
Тому що він його не заслуговує, ми з вами не заслуговуємо кінця. Але, на жаль, якщо кожен з нас не докладе хоча б маленької дії до того міжнародного результату, як мінімум здоров'я планети, то, на жаль, воно саме собою не вирішиться, воно саме собою не прийде, тому що це дійсно тяжко. Для тих, хто думає, що виходу немає, що ми можемо з цим зробити, то <laughs> на радість він є, адже реально багато науковців трудяться для того, щоб цьому запобігти. Як першу дію я вам пропоную просто піти і ознайомитися з форумами, з конференціями, які готовили міжнародні експерти для того, щоб ви мали право знати, що відбувається і що ми можемо з цим зробити. Посилання я завжди, як завжди, буду лишати в інфобоксику або кину десь в підсказочку, якщо це буде можливо. Вибачте, будь ласка, за моє ліричне відступлення, але я відчуваю, що я мала це сказати. Тому наразі давайте повернемося до того, що ж ми можемо зробити, аби хоч якийсь місточок над цією прірвою побудувати і якось трошки сконектити це наше сьогоднішнє я з нашим майбутнім я. На жаль, як я вже й сказала, варіантів у нас не дуже багато, але якісь із них хоча б є. Я розумію, що для цього потрібно буде багато сили, але ми кожного дня над собою працюємо, тому я особисто вірю як у вас, так і в себе. Перший цікавий спосіб, до речі, я про нього ще ніколи не чула, це змусити себе в теперішньому повірити, що ти в майбутньому – це все ще ти. І там пропонуються цікаві такі варіанти цього. По-перше, це спробувати ці всі маски старіння в Тіктоці, коли ви бачите себе зараз і себе, скільки вам, які ви будете, коли вам там буде 80 років, 60 років і так далі. Це трошки наганяє такий певний страх, але допомагає зрозуміти, що ваше життя не безкінечне. По-друге, спробувати написати собі лист в майбутнє, уявити себе в майбутньому, ким ви там будете, і написати собі той лист. Можна навіть декілька, можна писати там через рік і через 20 років. І потім, наприклад, коли проходить рік, відкривати цей лист і перечитувати. Мені це особисто схоже на щоденник, тому що буквально нещодавно я віддавала старий блокнот своєму папі і просто перелистувала сторінки і знайшла ще в 2012 році чи в 2011, що я планувала, які відео на YouTube я буду випускати. А реально каналом я почала займатися тільки цей рік. Уявляєте, скільки років я втратила? І це дуже сильно також мотивує тебе. Ти розумієш, що ти стала зовсім іншою людиною, і набагато краще було би, якби я почала займатися тим ще тоді. Отак би крок за кроком, можливо, не класними, суперкрутими результатами, але крок за кроком я б точно дійшла до зовсім іншого рівня, ніж на тому рівні, на якому я є зараз. Тому це також класна мотивація. І третій спосіб – це календар життя. Я колись бачила про це відео в Топліса, здається, що в тебе є такий твій календар життя, і там розбито все по таких категоріях. Коли ти познайомишся з найбільшою кількістю друзів, коли вони там почнуть в тебе відпадати, скільки в тебе там взагалі є в цілому нових років і так далі. Тобто ти дивишся на цю всю картину і розумієш, що, блін, А твоє життя не таке велике. Я би перейшла до третього краще пункту, який стосується саме оцих продуктивних практик і так далі. Особисто мені дуже сильно допомагають щомісячні такі собі рев'ю, коли я задаю собі три основні питання за цей місяць. Перше питання: що зараз дійсно важливо в твоєму житті і чи докладаєш ти всі потрібні зусилля, аби цього досягнути? Друге, чи поєднуються твої сьогоднішні принципи, звички, дії з твоїми довгостроковими цілями? І третє, що я можу зробити уже зараз, аби зробити своє життя трошечки кращим? Тобто, знову ж таки, це дуже сильно допомагає тобі відійти від свого життя трошки подалі і подумати ще раз, що ти робиш, для чого ти це робиш, яка в тебе мета і так далі. Ще один варіант – просто нагадувати собі. Я дуже люблю ставити собі нагадування або в телефоні, розвішувати такі міні-листочки по кімнатах, або ставити шпалеру на телефон. Тобто кожного разу, коли я відкриваю телефон, я нагадую собі, яка там моя довгострокова ціль, куди я йду і навіщо я це йду. І це дуже сильно мотивує, повірте, тому що протягом дня ваші оці цілі, вони дуже сильно затираються в буденних якихось проблемах, питаннях, і тобі здається, що та твоя ціль, ну, вона важлива, але я до неї трошки пізніше. Пам'ятаєте про цю лінію пріоритетів? Але ж зараз у мене є там робочі питання, питання по будинку, і ще якісь проблеми. Тобто їх потрібно всі вирішити, а моя ціль, вона от потім. Але, на жаль, просто питання в тому, що якщо ми так будемо її відкладати, то вона ніколи і не прийде. Це все, про що я хотіла розповісти. Я нагадую, що на своєму каналі я тестую, дивлюся, як це все працює на практиці. Також хочу запросити вас до нашого телеграм-канальчика. Я там вже створила нову міні-рубрику, я туди буду записувати такі міні-подкасти кожного тижня, можливо, кожні 2 тижні. Просто коли приходить якесь розуміння, буду з вами ділитися. Це супер швидко і супер зручно. Також у нас там уже сформувалося таке невеличке, але супер тепле ком'юніті, яке ділиться своїми успіхами, як у них то виходить будувати їхню кращу версію життя. Тому обов'язково долучайтеся, ми будемо дуже раді вас там бачити. Як я вже говорила, неважливо, чи будеш ти щось робити, чи ні, час пройде 100%. І вже тоді всі питання, чому твоє майбутнє не таке, яке ти хотів, будуть лише до тебе. Тому бери відповідальність в свої руки і будуй уже сьогодні те, що би ти хотів бачити через декілька років.